Знаєте, я хотів би собі зробити таку, ну, знаєте, як штуку, ну, типу там малюнок, і там саме, ну, людина, і, і там група м'язів, і там показані, там, які вправи е, там робити на цю групу м'язів. Я хочу зробити таке собі, намалювати, там все зробити, все написати, постаратися намалювати. І сподіваюся, те, що, ну, це відео вийде гарне, але саме, ну, е, у нас буде тільки з гантелями. Сподіваюся, вам, ну, справді відео сподобається. Отож, дивіться. Ну, а тут мені потрібно було починати е, креслити. Тут я почав малювати людину, але я її намалював, і вона мені не сподобалась, тому я її переробив. Але тут вона в мене виходила дуже така, ну, знаєте, мультяшна. Але для такого художника, як я, я думаю, підійде. І так, ось вона така у нас вийшла, непогана, не хороша, <laughs> ну, скажімо, нормально. І так, ось так. Зараз я, ну, почав креслити і писати, ну, саме в цих клітинках, який буде груп м'яз там намальований з гантелями ця вправа. Тут я почав заповнювати, ну, клітинку саме груди. Е, е, отак. Ну і так далі. Я тут подумав, подумав і почав ще й записувати передпліччя. Я працював, думав, сам перевіряв всякі рухи, як потрібно, як, як не потрібно. Багато було непотрібних, але нічого. Все, я сподіваюся, буде е, ну, нормально. Також я намалював трапецію, е, спину написав і також почав заповнювати розділ плеч. Вони в мене були такі насищені і великі. Тоді я пішов, пішов, там щось подивився, понаписував, взяв вправи, подописував груди, написав, написав, писав, писав. Було довго, скажу чесно.
Хух, а отут я просто збісився і пішов попити чайку, тому що, ну, треба було. Але тут я просто був дуже втомлений і потрібно було, тому що записати ще тріцепс, біцепс і всі ці штуки. А ось як вам моя робота. Воно поки що в нас, ну таке, знаєте, ще сіреньке, все непогане таке. Але нам ще б його так навести фломастером, і буде взагалі краса. Я вам кажу. Ого. А отут у мене закінчився фломастер, і він написав. Тож я обрився скрізь, але знайшов і знайшов фломастери сестри. Але я вас прошу, будь ласка, не розповідайте їй, тому що це її. Е, якщо вона дізнається, то вона мене вб'є. Тому, будь ласка, тихенько, тихенько. Тут, тут я навів контури цього чувака і вирішив його розмалювати, ну, щоб було поцікавіше, і мені просто було скучно. Тому я вирішив його порозмальовувати, там біцепс рожеві, плечі зелені, ну і так далі. І так, ми вже зробили, все розмалювали. Як вам моя робота? Оцініть від одного до десяти, будь ласка, в коментарях. Е, поставте бажано лайки, ну за таку роботу, за таке відео, уявіть, я даже його сам за кадром озвучив. Я зараз сижу і озвучую, наприклад. Ну а ти, будь ласка, підпишись і постав лайка.